Пам-пам-пам. От і перша рибка. А сьогодні буде розвідка по таких місцях, по дамбах. Можливо, ще й на якісь ставочки заїду. Гляну, що там робиться. Ну, вода дуже висока. Некомфортно. Але будемо пробувати. Опа, знову підсіла була рибка. Є. Ха-ха. От такі окушки. Кидаю танту від Hotbaits 1,3 і 1 грам вольфрамовий груз від Poseidon. Тут головне знайти точку, де риба стоїть. Опа. Ну, що значить знайшов, де риба стоїть. Да, весною такі місця це завжди, завжди безпрограшний варіант. Тут завжди щось має клювати. Є. Там, де я кидаю, більш спокійніша вода, а по обох боках зліва і права сильно тече. От і окунь якраз там і зібрався в тому місці, де менша течія, і стоїть собі, чекає на якусь здобич.
То на протилежному березі рибак ловить на махову вудочку і теж раз за разом окушків тягає. Але там все йде на пакет. Там все серйозно ловлять. Раз окунь зараз не реститься, а його всі турбірують. Що зробиш? Як на останній рибалці я плавав, то взагалі ні одного окуня. В тих місцях, де його було просто валом. О! Думав трошки більше, але течія зіграла свою роль. Да, але ікряних зовсім немає. Як правило, в таких місцях ікряні починають клювати трошки пізніше. До речі, сьогодні ловлю на 0,14 флюр. Завжди ловив на мікруху на 0,16. Опа, класно взяв. То думаю, попробую 0,14. Ну, такий значно тонший. О, і окунь трошечки більший попався. Почався більш-менш кльов. Тільки дочекатися в цих місцях трошки чогось крупнішого. Надіюсь, воно буде, але воно з року в рік все зовсім по-іншому. Нема такого, що 2 роки підряд підходив крупнячок. Ну і ще хотів показати, яка в мене застібка нахлистова. От така. З нею дуже швидко знімати, не треба розчіпати, просто витягнув тут і все. І змінив собі вагу чи приманку. Аліекспрес рулить. Там є все, що хочеш. Бо в нас таких я не зустрічав. Хіба десь на сайтах, де спеціалізуються по нахлисту.
Ну, по відчуттям ніби щось більше. Зараз ми на тебе подивимося. Який ти там більший. Да. Це вже крупнячок на сьогодні. Ха-ха. Ну, що, поміж тих малих його крупніший попався один. Гарно влупив з покльовочкою. Пробуємо ще пару разів, може ще хтось буде. Ну, то, що малі будуть, це однозначно. Опа, а то, що такий під 100 грам десь. Це вже за щастя. Оба, з покльовочкою. Так. Наступний ставок. І знову маленькі окушки тут. Домінують, я так поняв. Один закид зловив маленького і потім були клювання на 1,8 полярик від Hotbaits. Я поставив танту 1,3. Цікаво, чи на неї щось відреагує, чи ні. Є. Ха-ха. Зразу був причепився. Але щось здалека не клюють. Всього тут метрів 10 від берега. Може і нема тоді смислу кидати так далеко. Раз вони так стоять близько.
Підсів. Ха-ха. Тут можна 1 грам ставити, бо я кидаю 1,5, щоб було далі кинути, але йому вистачить тут і грама. Можливо, якийсь і більше летить. Тільки 1 грам вольфрам поставив і зразу з викиду покльовочка класна. Ха, таке ще одне типове весняне місце. З річки тече вода в ставок. Ну, як ж тут не крутитися хижаку? О! Ну тут і більше є. Виявляється. Ну такий. На танто 1,3. Цікаво. Не очікував. Так само, як тих покльовок. І що? Все, три окуня? Є. Ух. Ще один непоганий. Зглот. Ну, все забризгав. Пускаємо. Ну, тільки ці маленькі, я так зрозумів, більше не дають клювати.
Так, що, завершив я рибалку. Такий пошуковий метод. На першій точці дамба, звичайно, дала багато окуня, але один там був чи два більших. І зі мною сьогодні був Корто. Два модель 23-го року до 5 грам. Катушка Shimano Sustain 21 року і шнурочок. Класний, якщо чесно, 0,25 Gosen. І також покажу приманочки, які ви вже всі, напевне, знаєте. Отакі приманочки від Hotbaits. Чик, всякі різні, прирізні. Ну, одною приманкою, напевне, на цьому ставку, скільки я переловив окунів, то все на одну танту. І їй хоч би що. І підсідали, і клювали, ні один не обкусив, не обгриз. Так що якість присутня. Так що всім дякую, що дивилися.